Хто до вас йде? І для чого? Хто? Так. До вас йде людина, яка наразі не в ресурсі, або була не в ресурсі, і у вас якась була підвішена ситуація, можливо, ви не спілкувалися, і що? І що ця людина, знаєте, вона, коли була у цьому стані, якісь осознання до неї прийшли. І зараз ця людина щось хоче міняти, або міняється якийсь цикл, знаєте, як по кругу пішов, а тепер він повертається до вас знову. Він виходить із цього стану повішеного і проявляється до вас. Це важко. Це важко для нього, карти хочуть вам сказати, така вам інформація. Що, бачите, хоч це і важко, але він це зробить. Для чого? Які мотиви у нього, скажіть, будь ласка. Тому що, хочеться сказати, він якось метався між жінкою і дитиною. Тут щось таке, або для когось це справа. Можливо, він обирав між жінкою і якоюсь роботою, знаєте. І якось у нього всі ці мислі матеріальні були більше. Да? Я так кажу чи ні? Ой, карти кажуть, що він уже не впевнений, що він тоді правильно зробив вибір. Якось більш він легкий шлях обрав. Він тоді обрав легкий шлях, а зараз що? Ну, відчуває перемогу. А що ж ти тоді? А що ж ти тоді хочеш? Щось я не зрозуміла, що тоді хочеш. Так, для чого ти хочеш проявлятись? Не той шлях він обрав, а проявитися він хоче. А, трансформації. Трансформації щодо сім'ї, щодо розбитого серця. Ну, це ми все зрозуміли. Для чого ти хочеш? Для чого ти моїй дамі потрібен тут? Ну, щоб, знаєте, строїти відносини довгострокові між вами, бо його до вас дуже тягне, бо він хотів би комунікації з вами поговорити. І з жезлом своїм прийти, бо вже нема куди пристроїти. Да, так сумує. Нема куди жезла пристроїти. Прям нема куди. <laughs> Я вибачаюсь. Хоче вершити долю з вами. Отак. Посидів він там, посидів в отшельнику і надумав. Яка вам порада? Скажіть нам, будь ласка, карту. Ну що ти голову ворочиш?
Каже, що потрошку буде він проявлятися. Можливо, не зараз, не прямо щас. Порада чекати його, дивитися на його вчинки. Ну, приймати його кохання, якщо ви його самі покохаєте. Да. Щастя можливо між вами, але самі знаєте про ваші але. Це розклад спільний для особистого, щоб розібратися вже в ваших але. Пишіть, будь ласка, в особисті. Дякую.